Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка, добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Білоцвіт, сльози кохання. Казка. Багато-багато років тому серед високих гір, заквітчаних полонин та глибоких узворів жив собі юнак. Був сином старости невеликого містечка, що прихилилося до пагорба в долині ріки Бистриці. Хлопець був одинаком у батька й матері. Знайшовся він у них пізно, то мати з нього пилинки здувала, виріс у добрі та любові, не знаючи, що таке життєві клопоти. Думали батьки, що на старості буде коло кого голову прихилити. Та не так сталося, як спершу гадалося. Виріс юнак пихатим, самозакоханим нарцисом. Любується сам собою, як чорт писанкою, а до роботи навіть не дивився. Так усе життя батьки на нього й гарували. Прийшов час йому пару обирати. От мати й каже: ти, сину, придивися до дівчат у нашому містечку. Он Катерина, донька шевця, і красива, і майстриня на всі гори. Такі сорочки вишиває, що їй княгиня собі вбрання замовляє. Нащо мені та Катерина? Я вартий кращої пари, пихато відповів юнак, любуючись своїм відображенням у дзеркалі. Ну, то, може, Настуня, донька пекаря, тобі й до душі? Не дівчина, а вогонь. Вся робота так і горить в її руках. Ага, завше димом від неї несе. Дай волю, то жила б у тій печі, як той хліб, що вона випікає. Не хочу я мати за дружину цю Настусю, вередував син.
Може, ти до кого серцем прихилився, сам уподобав собі яку дівчину, питає батько. Ми люди заможні, то можемо взяти в невістки дівчину із селянської родини, лише б тобі була до душі. Ще чого? Обурився юнак. На селянок я навіть дивитися не хочу. Моя дружина повинна мати гарні манери, ніжні руки та миле личко, щоб на люди було не соромно вийти. А ви кажете селянку, визвірився він на батька. Та дайте мені годі, я сам вам скажу, коли собі достойну пару оберу. Сказав, тупнув ногою на батька і пішов у сад. Та не працювати, а милуватися гірським краєвидом, що синіми пасмами виднівся на обрії. Мати з сумом подивилася на батька. Він обняв свою лебідоньку з пораними зморшками лицем, обвітреними руками від тяжкої роботи, витер сльозинку, що котилася по змарнілій щоці, і тяжко видихнув. Та що казати, самі свого сина виховали таким самозакоханим вайлом. Нема на то ради. Одна надія, що невістку людяну до хати приведе та онуками натішитися зможуть. Не дивлячись на лихий характер, дівчата закохувалися в юнака. Мабуть, кожна мала собі потаємні думки, що кохання та ласка зможуть змінити його гонористу натуру. Закохалася в нього навіть донька вітру Стриба. Зустрілася з юнаком на березі ріки, перетворившись на звичайну дівчину. Спочатку думала просто розважитися з цим красенем, ну, як ото буває з небожителями. Але з часом сама закохалася в нього, ну просто по вуха. А юнак? Ну, жодна дівчина не зачепила його серце, навіть Стриба, бо любив він тільки сам себе, а Стрибі лише дозволяв себе любити. Бачив то все батько вітрів і каже Стрибі: ти, доню, щось дуже захопилася цим земним красенем. Не пара він тобі, тому не гай на нього часу. Тату, відповідала донечка, мені здається, що я кохаю його. Потім подумала і додала: так, так кохаю, що аж дихати боляче. Але з того кохання нічого доброго не вийде, намагався переконати її батько. Він хоч і красень, але смертний. Ти ж житимеш вічно, та чи будеш ти з ним щаслива, адже юнак не кохає тебе.
Але ж я можу обрати земне життя і прожити з ним свій людський вік. Моє жіноче щастя бути з ним поряд. Тату, я зумію любити за двох. Не буде з того добра, але не буду стояти на дорозі твого щастя, відповів батько і сумно усміхнувся. При святі зустрілися батьки та й обговорили умови шлюбу. Бо навіть в давні часи шлюб був не просто священним дійством. Шлюб – це єднання двох родин. Тому кожна з родин мала подбати про майбутнє молодих. За дівчиною давали посаг, придане, а молодого батько наділяв полем, усіляким добром. Наш юнак успадковував усе батьківське добро, але був зобов'язаний догледіти батьків до смерті. Підписали угоду, заслав юнак старостів до своєї нареченої та й побрались. Жили собі, як інші. Тільки на полі чи господі увихалася невістка, а її чоловік завжди був сам по собі. Дітки з'явилися один по одному, аж три хлопчики. Свекруха натішитися не могла невісткою, усьому їй допомагала, діток доглядала, а от син став похмурим і непривітним. Роки то своє беруть, краса зблідла, чорні брови облиняли, сині очі вицвіли, був красень. Та весь вийшов, лише прикрий характер залишився. А стриба цвіла, як квітка навесні. Не старили її ні тяжка праця, ні пологи, ні щоденна домашня робота. Любила за двох, радість несла усім людям, якби могла, то коханому небо прихилила. Одного разу каже їй чоловік: «Піду до лісу та вполюю якоїсь дичини. Якраз до свят будеш свіжина». «Хочеш, я піду з тобою?» – запропонувала Стриба. «Удвох воно таки надійніше, так, любий?» І ніжно його поцілувала. «Дай мені хоч у лісі побути самому. Ти душиш мене своєю любов'ю, жити не даєш», – скипів раптом чоловік і вирвався з її обіймів. «Що ти таке, коханий, кажеш?» – оторопіла дружина.
Ну, хочеш побути сам, то хай так і буде. Нічого чоловік не відповів. Гримнув дверима, пішов на полювання. Якби йому довгий хвіст, то сам би собі боки повідбивав. Допік Стрибу до самих кісток. Жаль розривав її серце, вона б вперше за ці роки сіла і заплакала. Побачив це її молодший брат Легіт. Висушив її сльози, поцілував у скорботні вуста й полетів до лісу. Прикрість пекла йому душу. Така його злість узяла, що крий Боже. Перетворився він на тура й нумо кущі трощити. Почув його чоловік, прицілився із рушниці. Та де там? На нього попер такий величезний звірюга, що той зі страху геть розум втратив. Душечка то у нього була мізерна, манірна, а тут треба було мужність мати, щоб з туром на бій стати. Рушницю кинув й нумо тікати. Та тур наздогнав його і розпоров рогами, таки помстився за зневажені роки своєї сестри. Відчула Стриба біду, побігла до лісу, а там чоловік неживий лежить. Вмить зрозуміла, що то сталося. Стала тяжко ридати, свого чоловіка оплакувати. Небо враз хмарами затягло, дощ пішов, на все навколо сльота упала. Що не кажіть, а донька вітру таки залишилася донькою вітру. Від її сліз та дощу той ліс з того боку ріки, де її чоловік загинув, на болото перетворився. Хащі непролазні береги поглинули. На брата зла не тримала, але бачитися з ним більше не захотіла. Тож і донині, коли дощі землю поливають та стоїть сльотава погода, легіт, теплий вітер, відпочиває, чекає, допоки пройдуть сум і біль його сестри Стриби. Тоді повертається на землю і дарує усьому живому своє тепло. А ще там, де сльози Стриби впали на землю, навесні зацвіли ніжні білі квіти. Білоцвітом їх люди назвали. Бо кохання Стриби було чистим, як білий цвіт цих весняних квітів. Своїх дітей Стриба забрала з собою і повернулася до батька.
А староста з дружиною померли з горя, бо дуже тужили за онуками. Все карали себе, що виховали сина, який своєю бундючністю життя родини погубив. Та й сам своє життя змарнував. У житті ж, як на довгій ниві, що без нас було, чули, що при нас буде, побачимо, а наперед заглядати нічого.
Люляй, люляй, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див.
На добраніч і спокійної ніченьки, любі малята.
Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.